Володимир Злепко – один з наймолодших, але тим не менш найактивніших депутатів міської ради. Є членом партії «Рідне місто» і представляє в раді виборчий округ номер 5, що включає вулиці 8 березня, Миру, Горького, від номеру 1 до 11, від номеру 2 до 58. Володимир є членом бюджетної комісії, один з небагатьох депутатів, які за період каденції не пропустили жодного сесійного засідання міськради. Активний, працьовитий, енергійний. Власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя. У 2013 році Володимир Злепко разом із командою партії «Рідне місто», як і в попередні роки, працював над тим, щоб і довірений йому округ, і Тростянець загалом розвивалися і змінювалися на краще.
На жаль, зважаючи, що рік був досить, досить складний, враховуючи той факт, що казначейство не пропускало кошти, то насамперед робіт було проведено на моєму окрузі не також і багато, але все ж таки вони відбувалися, і вони відбувалися в різних галузях. Це як і ремонт житлового фонду, як благоустрій міста, як розвиток культури, культурний розвиток міста Тростянець і самого округу, так і роботи, які пов'язані безпосередньо з якимись там суботниками чи добрими справами, які можливо провести без ніяких коштів, скажімо так, ну, коштів міського бюджету. Що стосується, наприклад, робіт, які проведені були по благоустрою міста і безпосередньо мого округу, це були встановлений тротуар по вулиці Горького від магазину «Оптика», це від будинку Горького 9 до магазину «Пані». І також був встановлений тротуар по вулиці Миру, скажімо так, від магазину «М'ясна лавка» до Пенсійного фонду України. Там, до речі, останні декілька років був дуже, дуже поганий тротуар. Справа в тому, що колись там проводили ремонтні роботи комунальне підприємство Тростянецької районної ради «Райкомунгосп», залишили після себе кучу багна, і якби люди весь час скаржилися, тому що, ну, якби не дуже приємно, коли там йдеш восени чи навесні і там дуже багато бруду. А крім того, по вулиці Миру був по правій стороні встановлений парканчик такий європейський. До речі, ідея встановлення паркана виникла досить давно, але в зв'язку з, ну, обмеженими фінансовими можливостями Така змога з'явилася тільки в цьому році, коли, поспілкувавшись з міським головою, було вирішено все ж таки встановити замість кущів там такий невеличкий паркан, який був би і окрасою міста, і окрасою одної з красивіших вулиць центральних, це вулиці Миру. До речі, такий паркан планується встановити і по лівій стороні в 2014 році.
У 2013 році на території округу номер 5 проведено і капітальний ремонт об'єктів житлового фонду.
В 2013 році були проведені дві таких, ну, я б сказав, досить важливих роботи на окрузі. Це був проведений капітальний ремонт криш по вулиці Миру, будинок 21 і будинок 28. По вулиці Миру 21 була відремонтована криша, там вона була плоска, скажімо так, і єврорубероїдом покрита. Будинок Мира 28. Останні роки ремонт цієї криші, ну, якби стояв дуже гостро в міській раді, тому що жителі саме цього будинку досить часто зверталися в міську раду і до мене особисто. І справа в тому, що для ремонту таких покрівель необхідно брати декілька дозволів, і що в свою чергу, ну, здорожує сам ремонт покрівлі, і процес ремонту стає значно довший. Кошти були обмежені в цьому році, то все ж таки міський голова після неоднократних зустрічей з мешканцями міста, ну, і цього будинку, будинку 28, домовився з підрядною організацією, яка погодилася в борг відремонтувати цю кришу. І, до речі, хотілося б зазначити, що якби це є таким прикладом, що коли слово міського голови, ну, от, вона відіграє значну роль в тому, що будуть проводитись роботи чи ні, тому що, незважаючи на те, що сьогодні 2014 рік, уже лютий місяць, а все ж таки люди, ну, підрядна організація кошти за ці роботи ще не отримала. Тобто люди фактично працювали в борг і сьогодні чекають до сих пір кошти, незважаючи на те, що самі мешканці цього будинку вже можуть себе добре почувати і якби не піклуватися про те, що, ну, з покрівлі буде текти вода і, ну, буде спокійнішим, скажімо так. Тобто за 2014 рік близько 40 сімей, це будинок 21 і 28, повторююсь, стали спокійніше і не переживають за те, що в них не буде текти покрівля, скажімо так. Ну, а крім того, був відремонтований водопровід будинку Горька 52В, ну, там капітально, скажімо так, це теж була значна проблема, коли, ну, самі ви розумієте, що якщо в будинку нема води, то на сьогоднішній день, коли Вже без води люди не можуть, ну, нормально функціонувати, тобто, ну, жити. А ти бачиш, що коли нема колодязя поруч, то це, ну, значні незручності виникають. Тобто цю проблему в 2014 році вирішили, і якби я думаю, що люди трішки можуть теж почувати себе спокійніше, і що не приходиться їм за це піклуватися.
Значна частина депутатської роботи полягає у прийнятті рішень під час засідань сесії міської ради.
Є такі роботи, яких насправді не видно, це робота в сесійному залі. Так, протягом року, ну, на мою думку, було дуже багато питань, які були вкрай важливі для міста, але декілька з них, я вважаю, є перспективними, і вирішення яких було, ну, в цьому році вирішити якомога швидше. По-перше, це питання, що стосується створення в місті індустріального промислового парку, так як, ну, любе місто, яке хоч хоче розвиватися, воно може розвиватися тільки в тому випадку, коли є робочі місця, коли працюють підприємства і, відповідно, люди мають змогу отримувати згідну заробітну плату і жити в цьому місті. Ну, так, ще в 2013 році вийшов закон України про індустріальні парки України, і ще із 2012 року міська рада обрала напрямок створити в місті Тростянець промислову зону. Протягом 2014 року ми працювали над тим, щоб була створена концепція індустріального промислового парку міста Тростянець. Врешті-решт, наприкінці, в середині, якщо не помиляюсь, в середині жовтня було прийнято рішення про створення цієї концепції, і наступним кроком буде створення безпосередньо самого індустріального парку, яким передбачається створення близько 800 робочих місць, що в свою чергу, як я вже зазначав, приведе і до покращення розвитку самого міста, і до значних відрахувань у міський бюджет, завдяки чому можуть там будуватися ті ж самі покрівлі, встановлюватись ліхтарі, встановлюватись там, не знаю, якісь там малі архітектурні форми гарні, покращуватись парк і тому подібне. Ще одне таке досить важливе питання, яке піднімалося в цьому році, це в липні місяці була прийнята нова нормативна грошова оцінка землі. Враховуючи той факт, що останні 15 років нормативно-грошової оцінки в місті не було, то цей такий захід був, ну, необхідний, тому що нормативна грошова оцінка землі повинна оновлюватися кожні 5 років, але не більше 7 років, ну, що проходив термін її використання. Як зазначив, вона не використовувалася вже 15 років, ну, не змінювалася 15 років, то якби Міська рада прийняла нормативну грошову оцінку. Вона, звісно, значно зросла з 28 гривень з урахування коефіцієнтів індексації до 93 гривні 6 копійок, що в свою чергу, як ми розуміємо, ну, повинно було збільшити податковий тиск на суб'єктів господарювання, які орендують землі міста Тростянець. Ну, не тільки орендують, це ті ж самі бюджетні установи, державні підприємства, які сплачують земельний податок. Враховуючи, що нормативна грошова оцінка така була прийнята, я і мої колеги-депутати з фракції «Рідне місто» ну, переживали, як зробити так, щоб податковий тиск на суб'єктів господарювання, які орендують землю, змогли, ну, не відчути цього росту сплати за орендної плати. Згідно земельного кодексу, міські ради мають право встановлювати орендну плату на рівні не менше 3% від нормативної грошової оцінки і не більше 12%. Ну, порадившись, було прийнято таке рішення, що майже всім суб'єктам господарювання, які є орендарями в місті Тростянець, встановити відсоток 3. Тобто на сьогоднішній день, ну, навіть якби бачимо таку ситуацію, що в тих суб'єктів, яких там був коефіцієнт 7, там, і зараз встановлюється 3 з нового року. Тобто це крок, який, ну, необхідно було провести і який оцінять 100% суб'єкти господарювання, тому що наразі державою, на жаль, така політика, що, ну, досить багато податків, які сплачуються до державного бюджету, і збільшивши ще орендну плату, ми б просто-напросто тиск податковий збільшили на цих суб'єктів господарювання, що в свою чергу там могло спричинити скорочення і робочих місць таких суб'єктів господарювання, ну і, можливо, закриття і припинення їхньої діяльності.
Саме Володимир Злепко є ініціатором проведення у Тростянці фестивалю «Схід-Рок», а також членом організаційного комітету заходу.
Ще досить давно в мене була така ідея, що, ну, виникало таке питання, що в місті, яке досить добре розвивається, все ж таки мало питань, мало часу приділяється молоді, там, дітям і розвитку культури. Хотілося провести якийсь фестиваль. Так, ми восени, не восени, а взимку 2012 року там спілкувалися з міським головою, з депутатом міської ради Синявином Максимом стосовно проведення якогось музичного фестиваля і прийняли рішення, щоб, ну, якби, спробувати провести музичний фестиваль, назва якого «Східрок», якби ви його запам'ятали, я вважаю, у 2013 році. Це був досить нелегкий процес організації, тому що прийшлося приймати участь на всіх його етапах розвитку, це від відбору хедлайнерів фестивалю і до безпосередньо дня, днів, коли він проходив. Якби, ну, досить цікавий захід, який поставив, я вважаю, наше місто на новий щабель розвитку. І тепер про Тростянець знають дуже багато молодих людей, які, ну, готові приїжджати сюди кожного року і відпочивати, якби забирати трішечку цієї красоти нашого міста і залишати його собою, і цим бути, ну, трішки щасливішим, скажімо так. Тобто такі фестивалі, на мою думку, необхідно проводити, незважаючи там на досить якби таку незначну кількість, ну, невелику кількість відвідувачів, які були на фестивалі, то в 2014 році, якщо все буде добре, будуть проходити виплати з казначейством, цей фестиваль теж буде проведений і він, ну, матиме життя і буде, напевно, такою перлиною, як в свої часи був фестиваль «Барон».
Є робота депутата обов'язкова, а є й добровільна. Тростянець славиться на всю область численними толоками.
Ще з 2006 року, прийшовши працювати в міську раду, замітив, що, ну, якби в місті такі заходи, як толоки, проводяться, ну, кожен в рік мінімум разів 10-12. То ця добра традиція, вона залишилася і в цьому році, ну, в минулому році, в 2014-му, але вже якби я приймав участь в ній не як там працівник міської ради, а як депутат міської ради. І якісь свої ідеї, там, бажання втілювали. Тобто всі суботники, які проводились, вони були прийняті за участю, ну, і за моєю участю, і за участю депутатів з фракції партії «Рідне місто». Так, в Нескучному встановлювалися місточки. А крім того, один з таких містків був встановлений особисто за моєю ініціативою, яку підтримали міський голова, депутат міської ради Самода Юрій і депутат районної ради Ігор Яценко. Декілька часів роботи суботнього ранку дали можливість облагородити місце, яке наразі дуже якби пользується попитом на сьогоднішній день, і там купаються не як влітку, а й взимку моржі. А крім того, якби ми з товаришами, однопартійцями на протязі року запускали рибу в наші озера, це і в урочище Нескучне, і на озеро Красне, і запускалася риба також в міський парк ставок, що в свою чергу дало можливість його трішки очистити, і на сьогоднішній день він є, ну, набагато кращим, ніж був в минулому році, тому що запустили спеціальну таку рибу товстолобика, яка виїдала там водорослі, що в свою чергу очистило озеро.
Приємним сюрпризом для тростянецьких малюків стало встановлення восени нових фігур на галявину казок.
Ще однією з добрих ініціатив, які були в 2013 році, це встановлення казкових фігур в міському парку напередодні Дня міста Тростянець. Так, порадившись зі своїми колегами-депутатами з фракції «Рідне місто», скинувшись якісь там невеличкі кошти, ми встановили три фігурки: це слона, Черепаху і гномика. Так. Незважаючи на те, що в позаминулому році і наприкінці цього року ті фігури, які встановлювалися раніше, були пошкоджені вандалами, то ми не побоялися і встановили фігури для того, щоб все ж таки наше місце, ну, міський парк ставав кращим, охайнішим і привертав все більше дітей маленьких, тому що, ну, дуже приємно проходити в парку і бачити, що там, ну, досить багато діточок граються і які там люблять фотографуватися біля цих фігур.
Тоді, в перші дні осені, і Володимир Злепко, і решта партійців, що долучилися до доброї справи, з натхненням працювали, щоб подарувати місцевим малюкам гарний настрій та приємні емоції.
В минулому році так з'явилася добра така традиція в нашому міському парку створення поляни казок, такої, де встановлювалися казкові фігури черепаха, там, не знаю, гном, Білосніжка. На жаль, деякі з них були пошкоджені протягом останнього цього року, ну, року життя міста. І партія «Рідне місто» вирішила продовжити таку добру традицію, незважаючи на те, що є люди, які їх пошкоджують, такі фігурки. Все ж таки ви вирішили встановити і зробити ще одну таку невеличку окрасу в нашому місті, яка, я вважаю, стане улюбленим місцем, мається на увазі ця поляна казок, улюблене місце для наших дітей, нашої молоді. Ну, досить часто можна спостерігати, що протягом останнього року саме тут було фотографувалося дуже багато діточок, на їхніх обличчях було дуже багато посмішок, тому такі традиції необхідно якби продовжувати, і хай вони стануть добрими традиціями щорічними. У минулому році там декілька було встановлено міською радою, в цьому році партія «Рідне місто», в наступному році може ще хтось виявить таке бажання і зробить цей парк таким, ну, дуже таким прекрасним, красивим, де кожна дитина буде потрапляти, ну, як немов би в казку.
Саме Володимир Злепко влітку 2013 року зустрічав нашу знімальну групу в парку біля Благовіщенського храму, де встановлювали лінію ліхтарів.
Бачимо, що в нас є два парки. Благовіщенський парк, в якому ми зараз знаходимося, і парк Чайковського, там десь де і Чайковський, де дитячі майданчики, де спортивні майданчики. Так вийшло, що от тому парку присвящалося більше уваги, там більше всього будувалося. В минулому році встановилися ліхтарі, в цьому році добудовували, не добудовували, а довстановлювали лавочки, ну і він потихесенько оживає і якби є окрасою нашого міста. Ну, а про цей парк трішки забули і на сьогодні вирішили його приукрасити, зробивши додаткове освітлення, встановивши 18 ліхтарів. Ну, питання освітлення було досить гостре стояло в цьому році, саме, по-перше, з того, що протягом Довгого періоду у нас не було взагалі вишки, а брати в оренду вишку чи то з РЕСа, чи з іншого міста є, ну, досить дорогою такою справою. То було встановлено за цей час всього-навсього лише 6 ліхтарів. Три ліхтаря були встановлені по вулиці 8 березня, і три фонаря були встановлені в районі кінотеатра і там біля мусорних баків за баром, бувшим баром «Камін». А крім того, якби ще відбулася така подія, про яку я забув, це в Благовіщенському парку були встановлені 8 стовпів. На кожному стовпі було встановлено по два ліхтаря, які на сьогоднішній день освітлюють Благовіщенський парк. І ця частина міста, ну, теж трішки ожила у 2014 році, тому що, ну, от, вночі там якби було дуже темно раніше, а зараз стало значно світліше і досить багато людей проходили повз церкву, там, і це їм завдавало значних незручностей раніше.
Злагоджена робота в команді однодумців. Саме таким, за словами Володимира, є рецепт успіху.
Самотужки завжди виконувати якусь певну роботу дуже важко. І мені, я вважаю, пощастило, тому що якби ще в 2010 році, коли я став депутатом, разом зі мною стало 17 чоловік депутатів міської ради, які є моїми там друзями і однопартійцями. Тобто завдяки всім тим людям, ну, які підтримували якусь мою ідею, коли я підтримав їхню ідею безпосередньо в сесійному залі, чи просто виходячи на вулицю, там щось встановлюючи ті ж самі фігури казкових героїв, становиться, ну, таку роботу робити насправді набагато легше. Ну, можу сказати, що якби не було того ж самого там Андрія Самодая чи Юрія Самодая, Юрія Скалиги, Аліни Шацької, Ігоря Яценка, Вадима Бондаренка, Олексія Котка, Олександра Качера, ну, звісно, міського голови Юрія Анатолійовича, який, ну, своїм цим, скажімо так, постійним моторчиком один в полі не воїн. І це дійсно так, особливо коли, ну, от, все ж таки є команда. То це досить добре видно, що є команда і результат. І якщо один чоловік, одна людина буде щось робити, то вона ніколи в житті того не досягне, чого зможе зробити команда.
На досягнутому депутат не зупинятиметься. У 2014-му, каже, продовжуватиметься благоустрій парків, встановлення освітлення, ремонт житлового фонду, будуватимуться нові тротуари тощо. Роботи, зізнається Володимир, ще багато, адже ціль Тростянця – стати європейським містом.